Всім привіт! Сьогодні у нас Toyota Avensis з проблемою: не працює один циліндр, тобто нестабільна робота двигуна. Хочу вам показати, як провірити котушку зажигання і взагалі як провірити систему, високовольтну систему двигуна. І так, беремо котушку зажигання, відкрутивши, я вже це все відкрутив. Свічки я провірив, свічки робочі. І так, беремо розрядник, чіпляємо його до котушки зажигання. Інший кінець провода ми чіпаємо на корпус двигуна. Якщо є близько акумулятор, можна до акумулятора, ну, тут трошки далеко. Це нічого, можна і до корпуса. Заводимо автомобіль, дивимося, чи є іскра. Так, двигун завівся, але працює на трьох циліндрах. Як ми бачимо, іскри нема. Підключивши контрольку до мінуса акумулятора, провіривши її перед всім, провіривши її до плюса, чи вона горить. І ми бачимо, що іскри нема. Довго не будемо мучити автомобіль. І так, приїхали нові свічки запалювання. Приїхала котушка запалювання, котушка по Delphi. Так що йдемо пробувати ставити. Подивимося, який результат. І так, я підключив котушку запалювання. Йдемо, запустимо двигун, подивимося, що буде. Іскра є. Котушка справна, нова. Провіряємо на пробій. Пробиває. Тут нема пробою. Добре, глушимо.